Салют, Слогерс, Володимир. Як доглядати за бородою? Звісно, мити її. Чим? Не повірите, шампунем. Не обов'язково для бороди, але якщо вам від цього спокійніше на душі, ви можете купувати спеціалізований для бороди, де на етикетці вам скажуть, що шампунь для бороди – це спеціально розроблений продукт для очищення та догляду за бородою. Він, на відміну від шампуня для голови, має ніжну формулу, яка врахує особливості бороди та шкіри обличчя і бла-бла-бла, все це хуйня маячня. Да, шампунь зі штучним інтелектом. У шампуню одна задача. Він допомагає видаляти забруднення, запах та залишки продуктів за доглядом, залишаючи волосся або щетину чистими та доглянутими. Все. Я вважаю, що шампуні для бороди – це маркетинг і розкрутка вас на гроші. Але менш з тим. Зазначу лише те, що тут усе індивідуально і у когось дійсно шкіра обличчя і борода може бути чутлива до звичайного шампуню. Тому спробуйте звичайний шампунь і спостерігайте за станом бороди і шкіри. Можливо, вам дійсно потрібен спеціалізований шампунь, але на практиці моїх клієнтів такого не траплялося, тому я не вірю в спеціалізовані шампуні для бороди. А ви обирайте для себе самі, що вам краще. Мити бороду і голову, до речі, теж шампунем кожного дня не рекомендується. Мити бороду і голову шампунем слід через день, а то й через два. Тому що щоденне миття шампунем робить волосся жорсткішими і вимиває природні мікроелементи, які надають волоссю блиск та здоровий вигляд. Звісно, якщо у вас шкіра швидко виділяє жир, то вам потрібно мити голову і бороду кожного дня, і саме шампунем для жирної шкіри. Якщо у вас здорова шкіра, то не зловживайте щоденним використанням шампуню. Ще зазначу, що власникам короткої бороди взагалі не обов'язково користуватися шампунем для очищення бороди без нагальної потреби. Буде достатньо лише якісного і ретельного миття теплою водою. Після того, як ви повністю ретельно змили шампунь з бороди, наносите кондиціонер для волосся, можете використовувати спеціалізований для бороди або той, що є у вашої дівчини. Але будьте обережні, вона вам цього не пробачить. Та ні, купіть собі свій, навіщо вам ці проблеми? Життя дорожче. Наносимо кондиціонер, рівномірно розподіляємо його по всій бороді, втираємо до коренів волосся і залишаємо на 3-5 хвилин, не більше. Можете тим часом почистити зуби. Далі змиваємо повністю кондиціонер.
Кондиціонер для волосся – це саме те, що робить волосся м'яким, приємним на дотик і слухняним. Якщо кондиціонер, як правило, має більш легку формулу та впливає на поверхню волосся, так би мовити, кондиціонує їх, то бальзам проникає глибше та усуває такі проблеми, як сухість чи пошкодження. Мета бальзаму полягає в тому, щоб забезпечити харчування, регенерувати волосся та відновити належний рівень вологості. При регулярному використанні бальзаму для бороди волосся пом'якшується, зволожується і живиться корисними компонентами. Їх легше розчісувати та надавати їм потрібну форму. Крім того, вони набувають здорового блиску та приємної фактури. Щоб борода не перетворилася на дикі чагарники, непогано буде регулярно її прочісувати гребінцем. Ні в якому разі не металевим. Він травмує, а іноді й банально ріже волосся. Волосся також чутливе до статичної електрики, тому вони можуть легко пушитися та електризуватися. Для цього краще використовувати дерев'яний гребінець або пластиковий з антистатичним покриттям. Я знаю, що у вашої дівчини такий є. Та ні, я знову жартую, краще купіть собі свій, ми пам'ятаємо, життя дорожче. Щітка для бороди є актуальною тільки коли у вас дуже велика борода і потрібно рівномірно розподілити по ній косметику по догляду, як от масло для бороди чи бальзам. І при такому сценарії використання щітка буде досить швидко забруднюватись, і ви будете доглядати не тільки за бородою, а ще й за щіткою, тому що її також потрібно ретельно вимивати від масел і висушувати. А байки про те, що щітка з натуральної щетини кабана благотворно впливає на вашу бороду, залиште мамкиним маркетологам. Ось і все. Це мінімальний основний гайд по догляду за вашою бородою. До зустрічі у нових відео.